Пане Селезньов, доброго дня. Це я глядачам поясню, речник, пресофіцер антитерористичної операції Владислав Селезньов з нами. Скажіть, будь ласка, інформація про авіаудар підтверджується?
Так, є оперативна інформація з приводу того, що є певні розрушення в населеному пункті Сніжне. Мова йдеться про, в тому числі і жилі будинки, там мова йдеться про дві п'ятиповерхівки, але, як ви вірно сказали, у зв'язку з розслідуванням ситуації, що пов'язана з падінням військово-транспортного літака Ан-26 Повітряних сил Збройних сил України в Луганській області 14 числа, тобто вчора, польот авіації сил АТО призупинений до окремого розпорядження, тобто авіація сил АТО перебуває в пунктах постійної дислокації. Я нагадаю, що літак Ан-26 вчора перевозив вантаж, зокрема питну воду, продукти харчування для особового складу сил АТО, який несе службу на визначених ділянках державного кордону. Бо його було збито, верніше не так, він впав з висоти 6200 метрів. Чи збито воно він був, чи якісь інші причини, зараз встановлює відповідна комісія, яка створена для встановлення причин та обставин цього випадку.
Ага, пане Селезньов, можна тільки трошки не дуже хороший зв'язок, трошки повільніше, будь ласка, тому що вас погано чути, важко зрозуміти деякі тези от про падіння літака, там дуже важливі деталі якраз, а ми не можемо їх почути, на жаль.
Але да. Да. Так, ну я тоді повторюсь. Справа в тому, що літак рухався на висоті 6200 метрів. Ті засоби ураження, які на сьогодні є на озброєнні у бойовиків, не спроможні виконати таке завдання. Тобто літак знаходиться на безпечній висоті. Тому виникає питання, за яких умов та обставин було уражено літак, та чи було його уражено. Як тільки комісія, яка проводить розслідування, встановить причини цього інциденту, після того ми будемо використовувати нашу авіацію в інтересах під час виконання заходів за планом активної фази антитерористичної операції. А поки що ця авіація перебуває в пунктах постійної дислокації.
Тобто немає ймовірності, тобто якщо це був авіаудар, то його точно не наносила українська армія. Ще раз попрошу вас це повторити, щоб ми точно розуміли.
Авіація сил антитерористичної операції перебуває в пунктах постійної дислокації.
Дякую вам.
Польоти авіації сил АТО призупинені до окремого розпорядження.
Так.
І лише літаки піднімуться в повітря після того, як будуть зроблені висновки комісії.
Скажіть, будь ласка, ще є повідомлення, от ми опублікували відео про те, що там пожежа якась відбувалася і кажуть, що це внаслідок артилерійського обстрілу, це на території міста Луганськ було. Скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що це наслідок артилерійського обстрілу з боку українських військових? Чи хто це стріляв по Луганську?
Одностайно сили АТО не застосовують артилерійський вогонь, не наносять авіаудари по житлових кварталах, не наносять удари по тих об'єктах, де знаходяться мирні мешканці. Наші це бойовики, ми працюємо лише по тих об'єктах, де знаходяться бойовики. І, як правило, ці об'єкти знаходяться поза межами населених пунктів. Це може бути зеленка, це може бути кар'єра, це може бути якісь інші споруди, але ці споруди знаходяться поза межами населених пунктів. Ми забезпечуємо мирне населення від нанесення травмувань та втрат.
Угу. Скажіть, будь ласка, теж є повідомлення от від батальйону «Донбас» про те, що неподалік від Донецька в районному центрі Мар'їнка теж використовують артилерію, кажуть, що стріляють лише по укріплених позиціях сепаратистів і не стріляють, ну, які знаходяться в житлових кварталах, але мирних жителів там на той момент немає. Чи це правдива інформація, справді там нікого немає з цивільних?
Я наразі не можу підтвердити цю інформацію, чи є там цивільні або ні, але я чітко знаю, що ми отримали відповідні інструкції, відповідно до яких ми можемо вести вогонь лише по оборонних об'єктах бойовиків, по місцях сукупчення особового складу бойовиків, по місцях сукупчення військової техніки бойовиків. По інших об'єктах, тим більше об'єктах, де знаходяться цивільні мешканці, мирні мешканці регіону, ми вогонь не ведемо.
Дуже, дуже дякуємо вам за оперативну інформацію про це. І ще запитаємо у Владислава Селезньова про те, яка ситуація в прикордонній зоні. Ті українські силовики, які південніше від Донецька і Луганська знаходились, постійно піддавалися обстрілам з граду. Як там зараз, що там зараз відбувається?
Ну, наразі ситуація продовжує бути дуже складною. Сили, які знаходяться на державному кордоні, в тому числі і на тих ділянках, про які ви ведете мову, знаходяться в ситуації, коли на них постійно здійснюється вогневий напор. Нагадаю, що минулої ночі 5 разів обстрілювали блокпости сил антитерористичної операції. Це відбувалося у різних районах, зокрема в районах населеного пункту Провалля, Степанівка, Олександрівка, в районі Стукалової балки. Бойовики під час обстрілів блокпостів використовують не лише стрілецьку зброю, а використовують міномети, стріляють по наших позиціях з протитанково управляємими ракетами, в тому числі використовують БМ-21 «Град», це реактивна система залпового вогню. Внаслідок одного з таких обстрілів блокпосту в районі населеного пункту Амвросіївка серед українських військовослужбовців ми маємо втрату. 8 військовослужбовців отримали поранення, ще двох від отриманих поранень загинули.
Дуже дякую панові Селезньову. Це пресофіцер антитерористичної операції. Зараз маємо від нього оперативну інформацію.